Так, всім привіт! Ми сьогодні на прогулянці і дійшли аж до нашої річки. Ось така ось краса. Сьогодні дуже гарна погода. І в нас дуже класна компанія. Маркуша, Соломійка. <laughs> Наші ряди поповнюються. Подивіться, яка краса. Дуже гарно. Тільки раніше, коли я була маленька, ця річка мені здавалась набагато більшою. А там он, раніше ми навіть купалися. Так, Марк вирішив не чекати. Тут така дуже, ой, погана. Проходь. Ось тут на місточку можна буде постояти. Давай руку. Обережненько. Обережненько, обережненько, обережненько. Все. І ось тако стоїш, не рухаєшся. Нам би он качечок приманить, щоб вони до нас підпливли, ми їм дамо хлібчика. Тому що у нас тут був пікнік. Ми тут маршмеллоу купували <laughs> і хліб. Що? Наче пливе, да. Близько підходити не можна, бо голівка буде крутитись.
Чого?
Великий камінь тут, да?
Мам, а там можна нирять чи ні?
Нирять не бажано. Ой, качечки, давайте їх будемо приманювати. А це ми зайшли до копанки. На Водохреще тут пірнають. Ну, звичайно, хто хоче, то тут дуже гарно, активно купання йдуть саме влітку, коли жарко. Тут ось є навіть спеціально для одягу крючки, можна повісити. Що воно зроблено? Туди водичка з джерела затікає, а туди он витікає. І вона не застоюється, а весь час оновлюється.
Мам, а ні, не глибоко.
Та глибоко. Я колись пірнала в цю копанку, якщо чесно. Да. Було літом колись, коли було дуже жарко. І навіть літом, коли дуже жарко, то в ній холодно.
Чуть не втонув в тій копанці.
А там річка, он де ми були. А це ось наше джерельце. Так його тут зробили, облаштували. Да, тут можна набирати чистеньку водичку смачну. Загадайте бажання, вмочіть пальчик. Спочатку, Марк, ні, ні, тут уже ноги миють. Загадайте бажання і потім намочіть руку і потріть собі носика. <laughs> Такий алгоритм. І бажання виповниться.
Я згадала.
А носика потерти. Потерли носика чи ні? То виповниться бажання, то я так сказала. А ще тут є ось такий величезний, <laughs> я не знаю навіть скільки, яка його довжина, стіл під таким накриттям. І всі бажаючі, хто приїздить до Копанки, на річку, може тут посидіти, споживати їжу і гуляти. Ну, ми сіли, робимо перекус. Да, Буся, находилися сьогодні. Краса.
Я на ліжку.
Так гарно у нас розквітли підсніжнички. Вже такі красиві. Взагалі ця клумба, вона вся здебільшого така весняна у нас. Вон всі ще прокльовуються. Так. І вон там. Так ось. Також на цій клумбі, ніби бачу, так прижилися ось ці троянди, які ми восени садили з мамою. Тут іще щось прокльовується зелененьке. Ось цей гарний такий у нас пеньочок в грибочках заріс. Словом, клас. Так, коти наші взуття ми залишили тут, бо після річки.
Водичка та ось такий ось сир. Зараз почекайте.
Який потік.
Який потік.
Ой, мама. Ой, мама.
Янтарний.
Що?
Ось, і ось, як він називається?
Плівочці.
Плівочки.
І я
А, і зараз нам І зараз нам треба змащувати її водою.
Ти тут? Пес Патрон. Ну, словом, я хотіла також привітатися з вами, але з Міланиної розповіді ви вже зрозуміли, що у нас будуть суші. Правда, що трохи так на швидку руку, тому що не було у мене оцет я не купувала, рибки трішки купила, огірочка, сирок отакий от взяла. Ну і листочки норі ось ці 110 гривень коштують за 10 штук. Все, поїхали, будемо зараз робити. Тут, коротше, бажаючих дуже багато, що в нас вийде, не знаю.
Так, ну що? Ось такі у нас вийшли суші. Домашні, але думаю, що смачненькі будуть. Тут у нас соєвий соус. Імбир дуже скажений, пекучий цього разу. До речі, соєвий соус ось такий я взяла. Класичний соєвий соус 25 гривень. Загалом по ціні інгредієнти на суші, на ось те, що ви бачите, окрім рису, у мене обійшлися в 325 гривень. Сюди входить, 326. Сюди входить ось такий соєвий соус 25 гривень, 110 норі, 10 листочків. В рибному і за імбир я віддала 100 гривень. АТБ янтар сирок 45 гривень, два огірочка також 45 гривень. Оцет не купувала. Ну, словом, якщо не забула. Отака от ціна. І вийшло у нас кілограм 620 чи 600 там з копійками грам. Все, всім смачного. Так, з покупок, як бачите, у нас є ось такий чай чорний з ароматом лимону. Мені він дуже подобається, до речі. Потім ось такий з малинкою. Мінутка чайна. Далі кошечок ківі і також ось такі апельсинки. І зараз вам дещо також покажу, що було в покупках, але трошки в іншому форматі.
Ну що, ось такий смачнючий наїдок я приготувала саме сьогодні. От ця погода, річка, те, що я вам знімала, дуже сильно на мене вплинуло, мені прям запахло весною. А як мені оце вже так аж геть прям <laughs> пахне весною, мені треба зелені, мені треба сальця. Люблю і чесничок молодий, ну молодого зараз немає, тому яке є, чорний хлібчик. І прям сьогодні у мене, я кажу вам, <laughs> такий максимально гурманський день. Тому всім смачного і дякую вам за перегляд цього влогу. Сподіваюсь, що скоро побачимось. Бережіть себе і на все добре.